Привіт! Нещодавно проводила групову розстановку на тему гроші, і зараз хочу тут поділитися тими висновками, які були зроблені під час цієї роботи. Я завжди повторюю, що кожна розстановка унікальна, тому що люди збираються різні, плюс в них стан різний, і тому навіть та сама тема, але висновки, процеси, теми, які ми будемо підіймати в роботі, зовсім інші. Тож, поїхали. І так, перший висновок – це те, що гроші люблять дорослих людей. І ми ніби це всі знаємо, але що це таке бути дорослим? Це взяти відповідальність на себе за власне життя. Але при цьому тут є дуже важливий нюанс. Потрібно завжди зберігати контакт зі своєю внутрішньою дитиною. Ця дитина експериментує, вона пробує нове, вона енергійна, вона з великою цікавістю дивиться на світ. І що це означає? Який цей висновок? Потрібно жити доросле життя, граючи. І от в цьому є великі гроші. Супер. Другий висновок – це не очікувати швидких і легких результатів. Наші очікування вже створюють таке напруження в просторі. Але при цьому, коли ми будемо отримувати ці результати, легкі і швидкі, дуже важливо щиро радіти їм. Ось таке коротеньке правило. Наступне, третій висновок. Це коли в нас з'являється якась ідея, в нас завжди є ресурси, енергія під реалізацію цієї ідеї. І спочатку ця енергія сконцентрована в голові, для того, щоб ми там щось обдумали і почали діяти. Але дуже часто ми цю енергію не направляємо далі. Ми ходимо, думаємо, будуємо якісь плани, вже там злякалися, вже втратили гроші і все. І ми нічого не реалізували. І тоді наша і голова болить. Тому дуже важливо енергію з голови матеріалізувати в реальні дії і кроки. І саме ми керуємо тим, куди направляємо нашу енергію. Це не воно само там якось має зробитись, ні. Це свідомий вибір направити і піти реалізовувати те, що прийшло в голову у цій дитині в дорослому світі. Оці супер цікаві і неймовірні ідеї. Чудово. І тепер четвертий висновок, він був саме такий відкриваючий, саме такий ух, вау, висновок на нашій розстановці. І це про те, що для великих грошей дуже важливо визнати внутрішнього творця, того, який може створити щось унікальне, щось велике, те, що не було до того в цьому світі. І знаєте, де є вхід до цього нашого Творця?
Він лежить через визнання нашої мами як найбільшого, найгеніальнішого творця для нас. Тому що саме наша мама створила нас. Моя мама мене, ваша вас. Це перший творець. Якби не вона, нас би не було. І саме оця повага, оце визнання її великої ролі творця дає нам вхід до власного внутрішнього творця робити супермасштабні проекти. І більше того, якщо ви тут є, це означає, що весь ваш рід – це творці. Весь ваш рід. Уявіть, скільки там людей за вами, і всі вони творці. І от стільки цього ресурсу у вас є зараз для того, щоб створювати. Тож, напишіть, будь ласка, в коментарях свої інсайти після цього відео і підписуйтесь, лайкайте, будуть далі ще відео. До зустрічі, творіть!